Є частина людей, які нічим не задоволені. Як це змінити, як можна на це вплинути, я особисто не знаю. Тому що коли церква не говорила на тему там подружжя, подружньої вірності, подружніх відносин, статевості в подружжі, то з'являлися люди, які казали, що ось, бачите, церква, вона там хоче говорити лише там, не знаю, про молитву, про духовність. А те, що важливо для подружжя, це от подружні відносини, статевість, підхід до статевості згідно Божого задуму. То, от, бачите, церква про це не говорить і замовчує ці справи. Тому церква така пересяка. Гаразд, церква говорить на цю тему. І от, наприклад, є така книжка, якщо ви її читали, якщо знаєте, про що мова, то, то напевно, це добре, але авторки не пам'ятаю, книжка називається «Бути жінкою – це радість». Книжка, навіть, я б сказав, медична радше. Не питайтеся у мене, я не медик, з медиками говоріть на цю тему, але важливо, щоб ці теми для людей, які це переживають, були з'ясовані і зрозумілі. Це і раз. Потім на цю ж саму тему статевості говорив отець Ксаверій Кноц в своїх кількох книжках, які в видавництві «Свічадо» були видані. Люди вже теж обурювалися, що що, як може монах, капуцин говорити на цю тему? У нього жінки немає, а дружин, е, дружини немає, дітей немає, а чому він про це говорить? А можливо, він там такий пересякий там, і там люди вже пішли в своїх фантазіях там сексуально-еротичних е, вправлятися в коментарях. Ну і це виглядало мерзенно, чесно кажучи. Тобто так, не підходить священик, не підходить римо-католицький священик, не підходить священик-монах. Добре, не підходить. Нате вам священика католицького, греко-католицького, ось тут написано, батько чотирьох дітей. Ні, цей також не підходить священик, тому що що священики можуть знати на цю тему і взагалі навіщо про це говорити. І масу коментарів, яку я, які я побачив в наших соцмережах на цю тему, що от взагалі навіщо порушувати цю тему? От люди добрі, ви ж не ходите по магазині або по базарі з закликами, що от навіщо ви продаєте, умовно кажучи, нехай буде горіхи або помідори. От навіщо ви продаєте помідори? От мені помідори не потрібні, навіщо ви їх продаєте? Чи ви ходите по магазинах, переконуючи, що навіщо хтось продає, там, не знаю, помідори, каву, квасолю, спаржу, не знаю, що-небудь. Ви ж цього не робите, ви просто йдете далі і купуєте те, що вам потрібне. Правда? Правда. Так чому хтось має писати, що комусь має тема, там, не знаю, там, сексу когось має не цікавити? Ну, гаразд, мене вона має не цікавити. Ну і не цікавить, як я тут у нас в редакції жартую і з вами жартував, що, от, наприклад, ті самі книжки Ксаверія Кноца мені читати ще рано.
<laughs> Ну, я так трошки жартую, але теж на повному серйозі. Ну, це, ну, я не є в подружжі, в мене цього немає, в мене целібат. Ну, тому я цих речей не читаю, мені це не потрібно. Мені особисто. Комусь потрібно, нехай читає, я не буду. Але це не означає, що це не треба аудиторії Кредо. Тому ми запрошуємо отця Дмитра, тому ми запрошуємо Орисю Уску, яка спеці... має спеціалістичне навчання на цю ж саму тему, і яка розповідає про ці всі речі також для людей, які є в подружжі, для яких ці питання важливі. Не всі мусять переживати то, що переживаю я. Не всі мусять бути такими, як я. Але ми на нашому ресурсі, на Кредо, і на сайті, і на наших соцмережах, на YouTube, хочемо задовольнити потреби, в тому числі там теж і ці духовні потреби всієї нашої аудиторії. А більшість наших людей, наших читачів, це люди, які не живуть в целібаті. Їх цікавить питання, що можна в тому сексі, що не можна, як до цього підійти, що буде правильно, який Божий задум згідно цього всього. І тому ми говоримо і будемо говорити на цю тему, не тільки на цю тему, є й інші теми. Але мене насправді дивують, ну і навіть якоюсь мірою дратують люди, які обурюються, що а от навіщо про це говорити? Ще раз, ви не ходите по базарі і не кажете, не продавайте квасолю. Якщо ви це робите, ну то в принципі в мене до вас питань немає. Але скоріше всього, ну аж до такої неадекватності ніхто не дойде, правда? Так само і тут. Ну, хтось має це питання, хтось має цю потребу, хтось має такий період життя і хоче отримати питання. І ми дамо цю відповідь, якщо маємо таку можливість. На всі питання ми не знаємо відповідей. І це, це зробити неможливо. Але якщо є якась потреба, то ми будемо відповідати. І так само і ось ця сама програма питань і відповідей «Вечірній чай» є саме для того, що люди мають потребу в відповідях. І тому ми про це говоримо. Якщо когось не цікавить, ну так ти дивіться, дивіться наступне питання. Тут ще раз звертаю вашу увагу, що, от, наприклад, в цій, в цій самій публікації, будь ласка, зверніть увагу, є щось таке, як тайм-коди. І тут є різні підпункти. Натискайте, дивіться. Наприклад, вас цікавить ось це питання, а ось це питання не цікавить. Ну, умовно кажучи. І ви вмикаєте, дивитеся те, що вам підходить більше. Ми працюємо для вас, дорогі друзі. І так в нас досить багато людей працює саме для того, щоб дати вам ці відповіді. Але ще раз, я дивувався, дивуюся і буду дивуватися, як може бути так, що є якісь люди, які кажуть, що от вас це не повинно цікавити. Вам не подобається? Ну, проходьте мимо, це не ваша справа. <laughs> Просто. Шукайте те, що вам підходить. Якщо вам геть нічого не підходить, то, ну, я перепрошую, але конкретно, якщо йдеться про Кредо, то в нас на сайті кожен божий день є сімнадцять-двадцять матеріалів. І можна прочитати різних багато-багато матеріалів. Якісь підійдуть, якісь не підійдуть, якісь сподобаються, якісь сподобаються менше. Кожному підходить своє, саме для цього ми працюємо.